У Донецьку напередодні Дня Святого Миколая почали роздавати дітям дарунки від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. У пакунках, зокрема, є сувеніри. Для найменших це м'ячі від футбольного клубу «Шахтар», для старших – шапки і шарфи команди. Усі ці товари привезли до міста попередніми рейсами. Новорічні подарунки видають дітям до 16 років. Сувеніри отримують також діти з Макіївки, Ясинуватої, Горлівки, Єнакієвого, Харцизька, Тореза, Іловайська, Ровеньків, Краснодона та Свердловська. Загалом до Нового року на Донеччині та Луганщині гуманітарний штаб роздасть близько 300 тисяч подарунків.
Для наших деток подарки, но это как воздух, это как вода, потому что в наше время, когда так трудно, нам очень-очень хотелось и хочется, чтобы был мир, чтобы был. Спасибо Ринату Леонидовичу за то, что он вспомнил о нас и помнит о нас, что в такое трудное время сделал такой прекрасный подарок для детей.